Слава Україні! На зв'язку PALYANITSIA, і так я й досі жива. Дякую всім вам за очікування, а також за підтримку і активність. Ну що ж, а сьогодні у вас в меню бандеризація патріота Моріарті. Особисто від себе не раджу їсти щось при перегляді, адже навіть я, поки це робила, мало не вдавилася повітрям. Ну що ж, не буду вас затримувати.
Let's go.
Любчик, де мій чай? Щоб ти вдавився, Валік. І відколи це я твій раб? Раб ти закону, а мені молодший брат. І це твоя відплата за те, що я тебе в циганів виміняв на мішок фасолі. Що там в газетах пишуть? Та якась чупакабра на хлопчиків полює, і навіть поліція вже аж кип'ятком пісяється. А зараз я врубаю режим зарозумілого індика і буду все розрулювати. Значить, диви, у всіх цих спиногризів тати працюють з панами. Один хлопчик розносить газети і ще один бомж. Виходить, що наш Чикатило — це якийсь дуже шишканутий поважний хер, що тирить тих, кого зустрічає в повсякденності. А може, він просто хоче зібрати з них житомирських Stray Kids? Ні, чому? Бо я тут детектив. Горіла сосна палала. А краще б то була Москва. Пішли на пиво. Це не твоє. Це мого кента, але його гепнули, ну і бізнес перейшов до мене. Так, то було тут. Тоді чупакабра була там і шпійонила. Льопчик, зроби нормальний чай. Валік, або пий, або наступного разу я набиратиму воду для чаю з унітаза. Салам. А шо, ну скільки тебе вчити, що правильно казати «Слава Україні»? Героям слава. Ти тупий? Ні, я мусульман. Пішли шукати чупакабру. Офіціянт, що? Хто цей штрих? Якийсь поважний вуйко, який втикає у вікно. Ще одне. Що, ваш чай гімно, зроби мені інший. Слава Україні! Я Валентин Морда Невтуленко, і я вам втулю отаке. Ви гнида, бо маєте шмоти і аксесуари з магазинів татів жертв. Я втупс. Як посрали. Все, нема чупакабри. А тепер флешбеки. Як помити кота? Мій води боїться, як дідька лисого. Запхай його в унітаз, залий шампухом і злий воду, то таке джакузі файне. А ти звідки знаєш? Мене так дід купав у сільському туалеті. Геніально! Що мені з квітами робити? В'януть страшне. Та підсипте гіменця коров'ячого в добриво. Малий, дзінькую за пораду, я таки дістав мідну трубу з дупи кума. Більше не практикуйте такі рольові ігри. О, Ашот, братан! А тепер ще флешбечніші флешбеки. Я йду в сільську школу. Фу, смердюк. Цих двох я ще не бачив. Вчора пришкандибали, малий dead inside, а старший геній. Починаю благодійну акцію. Ви багаті, беріть собі бідних спиногризів. Пане Морда Невтуленко, ще раз прикинетеся глухим, і я запхаю вам в ніс дверну ручку. Короче, вибери мені спиногриза. Вони в каплиці. Геть багатих козлів! <gasps> Моя сім'я гниди. Стань моїм братом. Без Любчика не піду. Фу, бруднулі. А ну писок стули, Валік і Любчик тепер члени родини Морда Невтуленко. Як це їх два? Малий ще й гриб переносить. Фу! Дай Кока-Колу. Зроби мені чай. Ок. Буль-буль-буль-буль-буль-буль. На. Ха, я не буду пити чай, зроблений селюком. Ану вилизуй килим. Зараз я з тебе килим зроблю. На вилку. Хоба, я шашлик. Не хочеш пити чай, то сьорбай шмарклі. Ловимо флешбеки з диявольських коханців.
Ти що, хотів сховати посуд в мене, щоб потім сказати, що то я їх стирив і нас викинули? Ах ти гнида! Я зламаю стіл! А що на нозі від стола? Ой, послизнувся. Крутим лампочки, а тепер в підвал. Ну все, починаємо бомбити хату. А тепер стаємо акторами погорілого театру. Буквально. Братулечки мої, я припишу вам свою фамілію, куплю хату і... Та почекай, дай ми вийдемо. Ну, агресивно кашляйте. Ви це бачите? Це скарб. Вас цікавлять оригінальні японські фігурки? Хочете прикрасити полицю улюбленим персонажем чи мати щось ексклюзивне та рідкісне? Figure fo Fan – це сторінка, заснована командою ентузіастів, які фанатіють від японської культури, аніме, манги і не тільки. На цій сторінці ви можете дізнатися все про типи фігурок, актуальні новинки, анонси майбутніх фігурок, манги та різних дрібничок, а також поспілкуватися з однодумцями. Якщо ви шукаєте щось дуже рідкісне або унікальне, то команда Figure fo Fan завжди допоможе вам у пошуку та оформленні замовлення з максимально вигідними умовами для вас. Figure fo Fan – дім для отаку, де завжди раді кожному. Посиланнячко на їхню сторінку знайдете в описі. По чому лимони? А ви професор математики, який припер викладати в село? Та що з нею? Багатих не любить. Один ж мордяй не схотів кликати лікаря її сину. Де ти шляєшся? Лимони до чаю купував. Файна в нас нова хата. Льопчик, цей чай, іди в пень. Просто лимон дай. А, щоб я зарядив ним тобі в око. На писульку. Якийсь богач нас на чай кличе. Угу, угу, дзвони Ашоту, прям до нього. Я такий радий. Неси чай. Який чай? Бухнем вина. Пердун, ти старий, у тебе ж серце. Оближ, всі ми знаємо, що його немає. Але гуїнінг я бухну для профілактики. А це моя трава. Ви що, її курите? А як же все, завтра чаю їм тут. Питаю триста сорок третій раз. Скільки буде два плюс два? П'ять. Все, я у вікно. Добрий вечір, я шикарний і неймовірний Валентин Морда Невтуленко. Я знаю, що сі стало з твоїм малим. Той багатий жлоб гнида, а ще він не дав мені чаю. В мене є план. Це що? Гімно без масла, та жири вже. Це що? Грейпфрут, зараз ще сік забабахаємо. Точніше, вони забабахають. От свиня. Ти не покликав лікаря моєму малому! Ух, щось серце! Бухни свій гуїнін. А ну геть! От жах, ой, щось мене контузить. Гуїнін гиркається з грейпфрутом. Це тобі за ту пані і за те, що не дав чаю мені, геніальному, шикарному і неймовірному. Валік, він вже здох. А ой. Вхеріс Петрусь, відколи це ви базарите англійською? Відтоді, як ти не здав сесію. Та у вас її ніхто не здав, бо ви тупі. То де Петрусь? Пішов на дискотеку три дні назад. Я думаю, що він у Фросі, це офіціантка, яка в барі працює. Здоров ти, Валік Морда Невтуленко. А ти довбопівень лицодупий? Звідки ти знаєш? Загуглив картинки волохатих свиней, а там була твоя фотка з Фейсбуку. Коротше, я бачу тебе вперше в житті, але я розповім тобі про Петруся. Три дні не був. Ну, в міліцію ви не дзвоніть, самі розберемося. Так, ну це село, так що тут і клуб, і бар в одному закладі. Слава Україні! Героям слава! Розкажіть про Фросю. То була балерина, яка сильно любила наш півасик, того пішла зі сцени і перепила навіть бомжа Вітю під мостом. Здибалася із Петрусем, та й той заміж її покликав. А потім приперся якийсь мужлан та щось їй ляпнув, і вона пішла на мостик. Як ти, Петрусь? Фрося! Ні, це я.
Єсі припер. Здоров, Саня. А ось і Федько. Погнали. Петрусь! Пан Довбопівень? Петрусь! Фрося, я ж тебе коноплею накачав і ти сі втопила. От ти й попався. Федько, молодець. А я мужик. Це все ти? Я геніальний, шикарний і неймовірний. Ехе-хе. Саня, бляха, не міг почекати. Танцюй давай.
Sayang, kamu juga sayang.
Фу, селюки! Що вам є? А ти що, не бачиш? Це ж двоюрідний брат Титаніка, на ньому мають бути лиш пани. О, це ж пан Фіфик з золотом Сиренко. Ми сі пришкандибали, бо в круїзі нам балет покажуть. Ціль сіла на Титанік два крапка нуль. Отож, мої козенята, тьху ти, козачата, ми влаштовуємо геніальну виставу на основі злочину, щоб повпливати на психіку людей, і це все так, аби наш план не спалили і все виглядало природньо. А нашою мовою, пане мізки в сраці, пора мочити панську свинюку. От так би й одразу. А наша перша ціль Фіфик золотом Сиренко.
Що значить для мене немає стола?
Ну, можете сісти на паркет, він у нас з підігрівом.
Ля-ля-ля, ой.
Мамо, там мужлан стрьомний. Ти хоч сраку підітри, бо ти виглядаєш, ніби прокладку забув поставити. І є Валентин Морда Невтуленко.
О, ти не тули свою морду в мої прокладки. А то в мене геморой такий, що ти починаєш?
Коротше, ти маєш бісити Фіфика.
Вам повідомлення.
Зараз Фіфик має прочитати якусь какубяку. Опа, нічого собі, які файні сходи.
Ах, а зможете вичислити, ким той вуйко працює?
Це вже буде в десяте. Та раз плюнути, чекай, дай сі причешу. Цей штрих математик. З чого ти взяв? Виглядаєш як набундючений півень. Слухай, а з біса в тебе очі червоні, ти що, кровосіся? Ні, то я лінзи вдягаю, бо поки вираховував, з якого кута тобі краще в око харкнути, аж засліп від того, який ти Шрек. Ну, Шрека називають ідеалом, я знаю людей, які йому поклоняються, таке собі плем'я волохата п'ятка, тож сприйму це як комплімент, кровопийчик ти мій. Все нормально, тут геєм запахло. Та то від тебе ж тиняє.
Чому я? Так, треба когось гепнути, тоді відпустить. Я запрющую вас бухнути.
Ого, скільки тут флешок.
От тобі й кабзда.
Ваш шашлик готовий. Пане Фіфік Товалік, я чув, у вас дача згоріла і прийшов скласти компанію. Я заходжу. Опа, це що таке?
То він хотів напасти, а я захищався.
Десь я таке вже чув.
А я сейчас вам покажу.
Откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за шесть часов до операции не был нанесен превентивный удар.
Ну, я зроблю вигляд, що я вам повірив, бо так мені треба. Пішли викинем його. І раз, і два, і ой, спина зловила.
А три вже.
А він у нас. Фіфік, у нас проблеми.
Що сі стало?
Дивиться, той вчорашній вуйко.
Я за ним. Куди подівся? Опа, це що за маячня? Зараз я тебе догепаю.
Давай. Хоба!
Ой.
Ти какашка!
Ах ти!
Я не стоматолог, але тобі треба вправити щелепу. Угу, угу, угу. Він там. Валік? Коротше, ми молодці, але є одне але. Був один такий штрих. Здоров, кровопийчик, я щось тобі ляпну. Коротше, я помацав того вуйка.
Я так і знав, що ти гей.
Не перебивай. Так от, він був таким сіплем, що до мене дійшло, що його гепнули раніше, ніж на сцені.
Який жах!
І що? Є ще хтось, хто микав за ниточки. Та Ти що? Ну, я дрипаю. А, точно, як звешся? Шуршик хто таменко. Шуршик!
Галю, ти сьогодні така гарна, що в мене аж мозіль на носі тріснув.
Я зараз око твоє нігтем трісну. Лати за хату.
На.
Шуршик!
Ще трошки, я дістану гроші.
Або знайди собі роботу, або бомжуй.
Взагалі-то правильно бонжур.
Що? О, здоров, хто таменко.
Братан, позич гроші.
Пішов в сраку.
Я так в запій піду.
О, в мене є ящик горілки. То на горілку в тебе є гроші, алкаш. То спадок від діда. А нехай Шуршик знайде собі сусіда, і вони будуть ділити оренду.
О, Хатьфу, парюет,
ось мої кандидати. сіпонько. Що за пародія на Вітальку?
Ах, Я же слова не.
ні. Ні.
Перепрошую, де тут сільпо?
Або знайди когось адекватного, або я тебе на м'ясокомбінат здам.
І що мені робити?
Я знаю одного штриха.
Тук-тук, бляха.
Опа, щось в духовці підгоріло. Алло, ти живий? Ку-ку.
Котра година?
Я просрав! Ой, проспав!
Так, що там мої аналізи?
А кров на підлозі.
То вино.
Диви, який осад файний.
Може тобі до уролога сходити? Я б з радістю, але ти бачив ціни на ті аналізи? Того я їх і вдома сам роблю. Стоп, а ти хто, бляха, такий?
Мене зовуть Василь, мене люблять всі вокруг. Раптом вдруг, рядом друг, незліченна тьма подруг.
Коротше, я Вася і я лікар. Уролог, проктолог, от лайно. Пішли до Галі, знайомся, це Вася. За Васю. Ото жінка.
Шикарно.
Не підлизуйся. Добрий вечір.
Це хто?
Інспектор.
Ура! В мене є робота!
Що? Я детектив. Нині гепнули одного пана і написали твоє ім'я. Тебе заарештовано.
Ну що, доскакався?
От як скочу тобі на живіт, кишки повилазять, це ж не ти. Відведи мене туди, Вася, ходи зі мною.
Угу, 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 угу.
Що? Угу, угу, це не я. По-перше, килим зіпсував не пан, бо для цих кінських букв у нього руці замалі, так що то був великий мужлан. Виглядає все так, ніби поганець виконував чийсь наказ. Є ж організатор, як на двоюрідному браті Титаніка.
Тоді чому той мужлан написав твоє ім'я?
А може всі влюбив, я відки знаю. Вася на. Поможи злиняти. Хоба! Ну що, Васян, ловимо каку?
Де моє колечко?
Хтось його знайшов. Але це приманка, а ми попрем.
Я прийшла за колечком, це моєї доці.
На.
Куди поділась?
Хоба!
Шуршик! Мене тепер дупа болить.
Коротше, інспектор накопав на того пана, він був дуже злим дябчиком і гепнув кохану одного вуйка, і він помстився. Спойлер, це наш водій. Молодець, поїхали в якусь розвалюху. Гепни мене, і той штрих скаже, хто мій бос. Ти довбанутий? Ну давай. Ні, я сам знайду організатора.
Шуршик, ти шикарний!
Е, куди поліз? Шановні, ось кака.
Хто Таменко? Хто Таменко?
Який молодець.
Ух, йо-моє, корч зловив.
Мені нудно живеться, того я пограю. Мене все бісить, я постріляю в стінку.
Щось і стало. Шуршик, то ти так напердів?
Зараз як пукну, глиста тобі в лоб полетить. То я тебе кликав, а шухер підняв, аби ти швидко припер. Коротше, мені нудно, були якісь справи?
Е, ну...
Їдем розслідувати.
Нічого немає. <gasps> Кровопийчик, здоров. А ти вже зірка, роботи по горло? Та то все нудно, я хочу. Стули кабіну і не заважай. Я не проти. Коротше, я ходив до того чебурека, і він сказав мені, що організатор це ти, Валік. А ти доведи. Ти точно математик. Я жартував. Піймай мене, якщо зможеш. Виходь за мене. Іди в сраку. Та я жартую. Поганий з тебе стендапер. Щось і стало.
Дядю гепнули.
Що-що? Вася? Вас зараз. Тихо. Ми з Масіком розкриємо справу. Масік? Угу, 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 угу. Вони навіть угукають однаково. Ми з Масіком вирішили, що це він. Та то не я! А на сліпцях в тебе що? Папа Шуршик. Перепрошую, королево, але я ще не надибав ті папери.
Поверни мої фанфіки, Майнкрафт, хто таменко.
До другого сезону, шановні. Ну а вам щиро дякую за перегляд. Тепер можете поставити чайник, заварити чайок і підписатися на мій канал, канал пані Nifairyka, яка знову зробила просто чарівну обкладинку, і тицнути на вподобайку. Посиланнячко на соцмережі Nifairyka знайдете в описі. На зв'язку була ваша PALYANITSIA, ще почуємося.